А зараз ми йдемо до наступного питання – це становлення християнської писемності. Для цього я хочу використати презентацію, ви можете бачити її, становлення християнської писемності. Це тут же в третій лекції наступне питання. В третій лекції наступне питання. Перше воно стосувалося гонінь, друге – єресей, а тепер трішки поговоримо про християнську писемність. Отож, ми з вами говорили, що першоапостольська община, вона жила в апокаліптичному світі. Вона не думала про канонізацію вчення і про написання якихось праць. І все тому, що було гостре очікування того, що земне буття, воно тимчасове, причому дуже коротко тимчасове. Але з кінця першого століття, дехто називає вісімдесяті дати першого століття, вісімдесяті роки першого століття, після Юдейської війни, після інших потрясінь, приходить усвідомлення того, що, можливо, церкві на землі доведеться провести довше часу, ніж очікувалося. І фактично зростаюча самосвідомість церкви, вона виразилася в становленні християнської писемності. Я б цю фразу записав. Зростаюча самосвідомість церкви виразилася в становленні християнської писемності. Зростаюча самосвідомість церкви виразилася в становленні християнської писемності. Перш ніж ця писемність набуде таких якихось, якихось зрілих форм, першою, першим етапом, першою стадією цієї писемності стануть праці апостольських учнів. Коли більшість апостолів, згідно передання, загинула на місіонерських полях, у апостолів були їхні учні, яких ми знаємо завдяки їхнім писемним творам. Ми не можемо сказати, що у цих учнів апостолів, хоча деякі з них навіть на сторінках Писання згадуються, був такий самий авторитет церкви, як в апост... як в самих апостолів, але те, що писемні твори вони написали, це факт. Ну, найперше і найтяжче інтерпретований твір, особливо стосовно авторства, це Дідахе. Напевно, ви чули про цей твір, це ранньохристиянський твір, який за багатьма принципами міг навіть увійти в канон. Він нормує практичне церковне життя другої половини першого століття, і його авторство відносять до всіх дванадцяти апостолів. Хоча текстологічна критика тексту говорить, що, можливо, Дідахе не написали всі апостоли або якась їх частина лише, втім, цей твір відігравав дуже велику роль в ранній церкві стосовно практики самого церковного життя. Він прописує питання, пов'язані з причастям, святами, і з реакцією християнина на світ, на гоніння і багато інших тем піднімає. До середини четвертого століття Дідахе читалося в християнських церквах на рівні з іншими текстами.
Все-таки ключовим учнем апостолів цього періоду, ідеологічним і фактично по позиції, був Климент Римський, єпископ Рима, починаючи з вісімдесятих років. Його авторитет пов'язаний з тим, що, по-перше, апостол Павло згадує про нього в Филип'янам чотири три. По-друге, він дуже потужну роль грав у Першоапостольській церкві, і після того, як Єрусалим був зруйнований і транзитом через Антиохію першість в церкві прийшла до Риму, а в Римі вже в кінці першого століття була найбагаточисельніша церква і найзаможніша церква, Климент Римський користувався величезним авторитетом, фактично його вважають учнем апостола Петра. Хоча дехто говорить, що і Павло на нього потужно вплинув. Ми Климента Римського знаємо, дякуючи його першому післанню до Коринтян. Ви знаєте, що Коринтській церкві було спрямоване найбільше післань. Апостол Павло написав в Коринт три післання, так зване нульове післання, про яке він говорить в першому післанні п'ять дев'ять, «Я писав вам послання не сообщаться з блудниками», воно до нас не дійшло. Друге післання має шістнадцять розділів і в нашому сьогоднішньому подрібненні тексту. І друге післання, чи третє, умовно кажучи, має тринадцять розділів. двадцять дев'ять розділів тільки Павло написав без нульового післання. Кому Павло стільки тексту присвятив у новозавітній період? Але коли ви читаєте Климента Римського, а ця робота доступна, там аж шістдесят п'ять розділів. І, звичайно, він дуже багато цитує Старий Завіт, хоча в певній мірі на свій лад. Коли ми читаємо це післання, ми дізнаємося, що в Коринтській церкві проблеми ті ж самі. Проблеми пов'язані з партійністю, проблеми пов'язані з неправильним використанням духовних дарів. І для того, щоб оцю ситуацію вирішити, Климент Римський підкреслює верховенство пресвітерів та єпископів церкви. Він заявляє, що єпископ – це вищий арбітр у всіх духовних дискусіях. Браття, я щось не можу переключити далі, якби ви мені допомогли. Цей слайд. Цікаво, що Климент в епоху Трояна був заарештований і відправлений в Крим. Крим, як ви знаєте, належав Римській імперії. І він тут заснував церкву в районі сучасного Севастополя. І єпархію, яку вона, він заснував, вона збереглася багато століть. Це, оцей фактор, він буде ідеологічним чинником, чому католики завжди претендували на цю частину світу. Тому що історія з Андрієм Первозванним, який ніби проповідував на берегах Дніпра, де пізніше виникло місто Київ, це легендарна історія, в нас немає ніяких даних, артефактів справжніх, що це відбулося автентично. Але те, що Климент дійсно був в Криму, і те, що він заснував єпархію, це правда.
Інший апостольський учень, який дуже потужно вплинув на церкву, це був Ігнатій Антиохійський. Ігнатій, єпископ Антиохії, учень апостола Івана, він фактично стане ореолом мучеництва в ранній церкві. І через оцей ореол мучеництва він здобуде потужний авторитет. В сто сьомому році імператор Троян, відправляючись на війну з персами, прибув в Антіохію. Громадяни Антіохії влаштували з цієї нагоди веселі свята. Християни під впливом Ігнатія відмовилися приймати участь у цих святах. І за те, що Ігнатій спонукав їх не приймати участь, імператор наказав доставити Ігнатія в Рим і там його знищити. По дорозі в Рим Ігнатій зустрічається з представниками інших церков і пише сім коротких післань на етичну та еклезіологічну проблематику. В цих післаннях він виражає свої, своє бажання постраждати. От подивіться на текст. «Я пишу церквам і усім кажу, що добровільно вмираю за Бога, якщо тільки ви не перешкодите мені. Благаю вас, не чиніть мені несвоєчасної любові, залишіть мене бути їжею звірів і за допомогою їх досягти Бога. Я пшениця Божа, нехай змелють мене зуби звірів, щоб я зробився чистим хлібом Христовим. Якщо постраждаю, буду відпущеником Ісуса і воскресну в ньому вільним. Тепер же в узах своїх я вчу не бажати нічого мирського чи суєтного». І, власне, коли він прибув до Риму, його, він був заарештований відразу, хоча він уже арештантом і їхав туди, і він вийшов на арену, повторюючи ім'я Ісуса, і дикі звіри розтерзали його. І оцей фактор його е, такого подвижництва, такої безкомпромісності зробив йому дуже потужний авторитет у ранній церкві. Разом з цим, коли ми читаємо власне його послання, ми бачимо деякі отакі єпископальні претензії. Найперше, Ігнатій використовує в дев'яносто другому році слово «католицька церква», що в перекладі значить «Вселенська церква», і він її відносить до Риму. Ще більше він говорить про владу єпископів. Він каже так в післанні до Ефесян: «Звернімо на те увагу, брати, щоб ми не противилися єпископу, цим ми покажемо підпорядкованість Богу. І з цього ясно, що ми повинні дивитися на єпископа, як на самого Господа». І він далі продовжує: голос єпископа – це голос Божий, і непослух єпископу – це непослух самому Богу. Фактично, друзі, Ігнатія вважають родоначальником монархічного єпископату. В чому суть монархічного єпископату Ігнатія? Він вперше говорить про те, що одна людина, єпископ, може мати владу над багатьма церквами.
До цього єпископи існували, але вони впливали на одну общину. Як, в принципі, формувалася рання християнська церква? Це називалося парікія на грецькій мові. Зазвичай ситуація виглядала так. Була міська церква, місто оточене було муром, а поряд з міською церквою знаходилися хори. Хора на грецькій мові означає деревня, село. Це звичайна модель античного і середньовічного міста. Хора забезпечує місто необхідними сільськогосподарськими продуктами, але коли приходять вороги, жителі сел втікають за межі стін і таким чином залишаються живі, якщо ворог не спроможний взяти оці стіни. І по такому принципу виникають церкви і ранній церковно-адміністративний розподіл. Тобто виникає церква в оцьому, власне, місті, і виникають філіали цієї церкви в хорах. І фактично одна людина часто вона очолювала оцей, е, оцю модель адміністративну. І на грецькій це називали хор-єпископія. Пізніше буде такий момент, коли вже і в великих деревнях будуть великі общини, і в оцих селах теж будуть свої єпископи. Але один із помісних соборів на початку четвертого століття прийме рішення, що не, не гоже девальвувати поняття єпископ по відношенню до села. Тому в селах єпископа бути не може, тому що це принижує гідність єпископа. Але на ранньому етапі ви можете зустріти також єпископів в оцих деревнях. Під впливом Ігнатія єпископська влада, вона посилюється, і тепер єпископ міг мати вплив на декілька парікій. Тобто він впливав не тільки на центральну церкву, яка мала філіали, а на інші. Іншими словами, найперше, Ігнатій е, канонізує оцей підхід єпископ, пресвітер, диякон. В Першоапостольській церкві функціональної різниці між єпископом і пресвітером не було. А по-друге, він створює передумови для витворення архієпископства. Тобто ідеї того, що єпископ може впливати не тільки на групу общин, які були засновані одною общиною, а на декілька общин. І це відкриє шлях уже в третьому столітті, хоча дехто, ми бачимо це і в другому, що декілька парікій, вони очолюються архієпископом або митрополитом. І вже коли церква набуде державного статусу, декілька архієпископств, декілька десятків навіть архієпископств, утворять найбільшу церковно-адміністративну одиницю, яка буде зватися патріархат.
І в четвертому столітті буде п'ять патріархатів, чотири на сході, Єрусалимський, Олександрійський, Антиохійський і Константинопольський з триста тридцятого року, і один на заході, Римський патріархат, який поступово трансформувався в папство. І в цьому сенсі роль Ігнатія дуже потужна. Він вперше вчить про сан, він говорить про трьохярусну систему управління церквою, і він стверджує, що влада єпископства завжди божественна, і, власне, єпископ може впливати на інші общини. Іншими словами, от цього, що було в першому столітті, коли Перша апостольська церква була конфедерацією вільних общин, об'єднаних спільним віровченням і спільною метою свого існування, ми вже не бачимо. Ще один апостольський учень, Полікарм із міста Смирни, учень апостола Івана, який нібито провів з ним час навіть на Патмосі. Народився він приблизно в сімдесятому році і загинув мученицькою смертю в сто п'ятдесят п'ятому або сто п'ятдесят шостому році. Автор післання до Филип'ян. Він е, прийняв від е, свого вчителя ідею любові як принципу вирішення будь-якої церковної ситуації. І в нього більше все-таки превалюють етичні тематики, ніж еклезіологічні. Ще один дивний твір, який фактично стане своєрідним аналогом об'явлення, його називають пастир Герман. Герма в даному випадку – це колишній раб, вільноотпущеник, який отримав, е, який отримав свободу і потім отримає відкриття з неба і е, напише величезне об'явлення. Книга написана в Римі грецькою мовою біля сто сорок п'ятого року і отримала свою назву завдяки тому, що ангел, який давав откровення автору, приходив у вигляді пастиря. Пастир Герма або на російській мові пастир Єрма. Звичайно, коли ми читаємо об'явлення в Новому Завіті, у нас багато питань. А коли ви читаєте оце об'явлення середини другого століття, там така космологія, що розібратися з цим дуже і дуже тяжко. Але це говорить про есхатологічні очікування ранньої церкви і як церква сприймала ці очікування, як вона бачила їх уже не в першому столітті, а в другому. Ще одне цікаве післання, яке називали довший час послання Варнави і приписували його Варнаві, сподвижнику апостола Павла, потужний антиіудаїстський трактат. Сьогодні його не приписують Варнаві, його датують приблизно сто тридцятими роками і вважають, що Варнава його не міг написати, і в богословській науці його називають послання псевдо-Варнави. І останній апостольський учень, який потужно впливав на ранню християнську церкву, це був Папій Ієрапольський, учень апостола Івана.
Відомий тим, що написав книгу «Пояснення Господніх висловів». Справа в тому, що у ранній церкві існували дві цікавих форми запису життєдіяльності Христа. Перша форма називалась логії. Логії – це окремі фрагменти проповідей Христа, які писали грамотні люди, коли слухали проповідь Ісуса. Окремі фрагменти. Друга форма таких записів називалася аграфе. Аграфе скоріше стосувалися не проповіді Христа, але його діянь. Так от, оцей Папій Єрапольський приблизно в сто двадцятих — сто тридцятих роках активно шукав, в тому числі на Близькому Сході, залишки Господніх висловів і звів їх в одну працю, датовану приблизно сто сороковими — сто сорок п'ятими роками, і ця праця називається «Пояснення Господніх висловів». У ранній церкві ця праця не користувалася великою повагою, тому що, вважаючи, що Папій, він багато речей е, зображав на свій лад. Сам твір, він дуже потужні хіліастичні тони має. Втім, Папій фактично це останній апостольський учень, який запам'ятався писемністю і який вплинув на свідомість ранньої церкви в другому столітті. Після цього, друзі, фактично ми вже стикаємося з писемністю принципово нового рівня. Ми стикаємося з двома феноменами, які складуть основу патристики. І перший феномен – це апологетика, а другий феномен, він зветься полемізм. Апологети та полемісти – це ключовий жанр християнської літератури або писемності другого-шостого століття. Давайте трішки поговоримо про ці жанри, хоча це теж предмет дуже глибокого пред, е, окремої дисципліни – апологети та полемісти. Отож, слово апологетус – захист віри. І в другому столітті, коли зрозуміло стало, що церква залишається на землі, апологетика. Церква мусила себе захищати на декількох рівнях. Апологетика починається з юридичного рівня, рівень юриспруденції. Християни хотіли показати перед владою, що вони не порушують законів, що звинувачення, що вони побудували державу в державі, беззмістовні. І, власне, юриспруденція – це перша царина, де в другому-третьому столітті діє апологетика. І отут я хотів би згадати першого апологета Юстина Мученика, який, будучи язичницьким філософом із Самарії, навернувся в християнство приблизно в сто тридцять третьому році і написав два потужних листа імператору Антонію Пію, які так і називалися «Перша апологія імператору Антонію» і «Друга апологія імператора Антонію», де він показує на рівні юриспруденції, що християни не порушують законів Римської імперії, але якщо хтось і виконує закони по сумлінню, по совісті, то це і є християни.
Другий рівень апологетизму, він був пов'язаний з тим, що треба було відповісти грецькій філософії на їхні закиди в тому, що християнство – це така собі примітивна філософія, яка не має нічого спільного з справжньою наукою. Це був інтелектуальний рівень. Перший рівень апологетичний в ранній церкві – юриспруденція, другий рівень – інтелектуальний. І християнство тут треба було визначитися, чи християни використовують саму методологію грецької філософії, чи ні. У цьому відношенні християнство розділилося. Частина ранніх апологетів на кшталт Тертуліана вважали, що використовувати філософію як методологічну базу неможливо. Тому що ми боремося з цим інтелектуальним насліддям греків. Тертуліан, як ви знаєте, був одним із самих яскравих апологетів, писав вперше на латині, написав тридцять одну працю і вважав, що філософія не може бути використана як метод. Його фраза звучала так: «Вірю, тому що абсурдно», або «вірю всупереч». Вірю не тому що, а вірю всупереч. Тобто моя віра йде, йде проти фактів, а не виходить з цих фактів. Фактично він родоначальник такого підходу. Втім, скинути з себе оце інтелектуальне ярмо він не зміг. Хоча він критикував філософію, але дуже часто, сам того не підозрюючи, використовував філософський метод і Платона, і Арістотеля для того, щоб обґрунтувати свої точки зору. Ви знаєте, що Тертуліан, чим він в історії відомий? Він вперше використав слово «трійця». Слово «трійця» до Тертуліана не використовувалося, і він пояснив трійцю як одну субстанцію, латинське слово субстанція – єство, і три персони. Три персони в одній субстанції. Але щоб обґрунтувати цей концепт, йому так чи інакше треба було скористатися інтелектуальним доробком філософів. Тому, з одного боку, Тертуліан відкидає можливість пізнання через інтелектуальний метод греків, з іншого боку, він його застосовує. Інша частина ставилася до грецької філософії позитивно, і тут ми стикаємося з Олександрійською богословською школою в особі Орігена. Оріген вважав, що філософію треба використовувати, щоб довести християнські ідеї. І про Орігена дещо пізніше. І третій рівень апологетики, його зазвичай називають обивательським. Ми вже з вами згадували, що люди в Римі жили для задоволення власних потреб. Їхня філософська, філософія життя – це гедонізм.
І коли християнські ідеї поширюються, які несуть собою смисли цнотливості, аскези, відречення від всього світського, оці люди, обивателі, вони взагалі не можуть з цим згодитися. Особливо мова йде про люмпенів. Ви знаєте, що римські люмпени жили під девізом хліба та видовищ. І християни показують, що таке життя – це тваринне життя. Людина покликана до чогось глибшого, більшого. І людям того часу зрозуміти оцю аскезу, самозречення, смирення і інші християнські якості, цнотливість було дуже і дуже складно. І апологетам на третьому рівні треба було показати примітивність цього життя, тимчасовість цього життя. І вони починають це демонструвати. Оцей текст апостола Павла Римлянам вісім. «Ибо кратковременные страждания ничего не стоят по сравнению с тою славою». Тут апологети показують, що люди, християни, або взагалі всі люди, або вони будуть тимчасово страждати, щоб вічно тішитися, або вони будуть тимчасово тішитися, щоб вічно страждати. І оця логіка апологетики обивательської, вона пронизує їхні праці. І оцей текст євреїв про те, що Мойсей краще захотів страждати з народом Божим, чим мати тимчасову гріховну насолоду. Якраз на обивательському рівні треба було показати, змінити світогляд. І, до речі, мені здається, що ця сторона, вона сьогодні теж дуже і дуже актуальна. Тому що епоха, в яку ми живемо, це епоха почуттів. Люди, вони настільки на тому заточені, що християнство має показати примітивність, тимчасовість цього феномену і абсолютно беззмістовність. Про те, що людина наділена набагато більшими якостями і має, повинна мати набагато вищі цілі. Отож, рання апологетика має три основних виміри. Вимір юриспруденції, коли треба було довести перед правителями, що християни не звершують державних злочинів. Рівень інтелектуальний, де треба було відкинути грецьку філософію, яка звинувачувала християнство в примітивізмі, в тому, що це абсолютно нелогічна схема. І обивательський рівень, де треба було показати, що хліба і зрелищ, оцей девіз, за яким живе більшість людей в Римській імперії, він в духовному сенсі абсолютно порожній.